Юрій Байдич – підполковник Державної прикордонної служби України. Він один із тих, хто стоїть на захисті наших рубежів, і один із тих, хто обороняв місто-герой Чернігів. Військовий у різні роки служив на півдні та півночі, на заході та сході країни. У лютому 2022-го перебував на Сумщині, обіймав посаду начальника відділу прикордонної служби «Середина Буда». Напередодні вторгнення наші захисники знали про скупчення військ навпроти їхньої ділянки відповідальності і стежили за кожним рухом по той бік кордону.
Напроти моєї ділянки була інформація, що перебували чечени, бо люди з тої сторони передавали інформацію про те, що вони бачили їх, які вони там молились в полях. Офіцерські патрулі здійснювались, ми перевіряли обстановку там за допомогою приладів нічного бачення.
Ранок 24 лютого почався для Юрія Байдича саме з такого патрулювання. З колегами здійснили перевірку кордону, о 4-й повернулися, здали зброю, військовий встиг заїхати додому. І в той момент отримав повідомлення, що ворог вже обстрілює сусідні відділи Сумського прикордонного загону. За 20 хвилин прилетіло і до них.
Ми відразу почали діяти відповідно до затверджених планів. Нам було визначено завдання рухатись до населеного пункту Конотоп.
24 лютого все відбувалося дуже швидко, розповідає Юрій. На трасі Київ-Москва уже точилися бої. Прикордонники здійснили прорив, останніми зайшли в Конотоп і одразу за ними бійці 58-ї бригади підірвали міст, щоби зупинити окупантів. У Конотопі Юрій Байдич та його побратими перебували близько 5 годин. Потім отримали вказівку висунутися до села Вертіївка, це вже Чернігівщина. Там стояли до ранку 25 лютого.
Наша задача була протидія ДРГ по периметру розташування 58-ї бригади. Після чого зайшли в Чернігів, отримали бойове розпорядження, визначили нам райони, де ми мали зосереджуватись, і район, де ми мали займати оборону.
Без взяття Чернігова росіяни не могли би просунутися до Києва, тому наступали із Росії, із Білорусі. Спочатку оточували місто з півночі, намагалися форсувати річку Дніпро. Однак наші захисники постійно знищували ворожі понтонні переправи.
Сили оборони працювали дуже злагоджено, дуже навіть злагоджено, я можу навіть сказати, зразково. В першу чергу це деморалізовувало загарбників, бо з тих полонених, з якими вдавалося спілкуватися, то вони йшли, їм визначали завдання, що це буде легка прогулянка. Їм визначали 2-3 доби, і вони мали вже проходити Червоною площею міста Чернігова.
Захопити місто, яке героїчно тримало оборону, окупантам не вдавалося, тому обрали тактику знищення. Це були авіабомбардування, постійні артилерійські обстріли. За ними можна було звіряти годинник.
Щоночі з 12 години до 4 години ранку постійно кружляли літаки І постійно скидували бомби. Їм не було різниці, куди їх кидали. Вони кидали на дитячу стоматполіклініку, на якісь будівлі, які взагалі, ну, на школи, де взагалі військових об'єктів навіть і близько не було.
Найважчими для Юрія Байдича були дні втрат, коли гинули побратими. Каже, що доля подарувала йому можливість познайомитися з богами війни і побачити на власні очі справжніх героїв.
Я особисто вважаю кожного з моїх підлеглих героями, які проявили себе найкращим чином. На прикладі одного з підлеглих, який попав в засідку ДРГ, він був поранений в обидві руки, в обидві ноги. І він, будучи пораненим, вивів своїх людей з-під обстрілу. І потім, коли я забирав його людей, бо вони потім розмістились по іншим місцям, я їх забирав, і вони казали, що Вікторович, дякую, передайте тому офіцеру велику подяку, що він нас спас. Бо вони на той момент не зорієнтували, що робити.
Найбільше під час оборони Чернігова військового вразили місцеві мешканці. Вони не лякалися, не здавалися і готові були стояти пліч-опліч із армією.
Один з таких опять був авіанальотів, де якраз летіли бомбувати місто. І цей чоловік вибігає, кричить: хлопці, стріляйте. Кажемо, що з автомата ми не зіб'ємо його. Він розвертається, бере гвинтівку свою і починає стріляти. В цей же момент якраз вилітає ракета і збивають літак. І дід з такою радістю кричить: я ж казав, що ми вам його зіб'ємо, я ж казав, ура, задоволений був. Таких історій дуже багато.
А ще чернігівчани ділилися із військовими останнім. Юрій пригадує історію, як старенький дідусь під час ворожого артобстрілу ніс бійцям їжу.
Несе тарілку супа. І ми йому кричимо, що діду, лягай, ну куди? Він таки приходить і каже: діти, я вже в житті все побачив. Мені головна задача зберегти вас. І це наскільки, такі важкі слова, які ти розумієш, що задача у всього населення одна. І ти даєш цьому діду бутилку води, чоловік бере бутилку води, і вмісто того, щоб втікти десь, він йде в сусідній бліндаж і віддає ту бутилку води. Недаремно було місто Чернігів було названо місто героєм, тому що герой – це кожен мешканець міста Чернігова. Кожен.
Юрія Байдича підтримувала сім'я, яка задля безпеки виїхала із Чернігова. Семирічний син, приміром, збирав гроші на тепловізори для прикордонників, а дружина та рідні волонтерили і постійно передавали найнеобхідніше.
Все, що можна порахувати, все забезпечували мої рідні.
І їм велика шана, подяка, тому що це все для них було.
Оборона Чернігова тривала з 25 лютого, аж поки у квітні з півночі України не вигнали останнього орка. Зараз Юрій Байдич перебуває у Хмельницькому, підвищує кваліфікацію у прикордонній академії, щоб у майбутньому обіймати керівні посади. Він, як і усі наші захисники, впевнений у перемозі, бо Україна і українці незламні.
Оркам перемогти нашу націю – це неможливо. Тільки перемога, іншого варіанту у нас немає. Тільки перемога, знищення повного ворога.